Пенсіонерам Євгену та Григорію за 70. Вони ніколи не лікувалися антибіотиками і не збираються. Якби довелося, кажуть, зручніше було б купувати їх без рецепта.
Чоловік схотів, пішов і купив, а попробуй до того лікаря достучатися ще.
Лозівчанин Сергій неодноразово ходив до аптеки за антибіотиками. Каже, купував їх і на власний розсуд, і за рецептом лікаря.
Та ну що, що буде, то буде.
З серпня лозівські аптеки відпускають антибіотики за лікарськими рецептами. Це рішення Мінохорони здоров'я України. У Лозівському центрі первинної медико-санітарної допомоги пояснюють переваги.
На даний час наші пацієнти частіше всього не розуміють, коли потрібно приймати антибактеріальні препарати. Продавалися в аптеці фармацевтами без призначень лікаря. У людей ці антибактеріальні препарати перестають працювати.
Тепер, щоб купити антибіотики, необхідно у сімейного лікаря виписати електронний рецепт на діючу речовину. Його роздрукують, видадуть пацієнту, який обере ліки в аптеці. З січня наступного року є рецепт надсилатимуть на телефон, говорить медична директорка центру Тетяна Рожок і запевняє, в екстрених випадках сімейники приймають хворих без запису. В інших ситуаціях, наприклад, коли прийом лікаря розписаний, за живою чергою.